Величезний привіт! Запрошую на перегляд акційних товарів в магазині АТБ, точніше анонс акцій з двадцять третього по двадцять дев'яте включно жовтня. І починаємо, як завжди, із ковбасок. Хочу подякувати вам за коментарі і дякую вам дуже за вподобайки. Огляд, як завжди, буде. Дивимось на товар, дивимось на регулярну ціну, і я озвучую ту ціну, яка буде а, зі знижкою. Ковбаса своя лінія, м'ясна лавка губернська напівкопчена чотириста двадцять грамів. Зі знижкою сорок відсотків, зверніть увагу, шістдесят п'ять гривень п'ятдесят копійок. Зі знижкою буде від «Розумний вибір» куряча, це першого сорту. Акційна ціна двадцять вісім гривень тридцять копійок, триста грамів. А буде нарізка асорті від Глобино сто вісімдесят грамів. А тут балик, а ковбаса брауншвейцька та папероні. І в акції буде сто гривень, дуже також хороша економія. А від Добров салямі преміум. Пакування триста двадцять грамів, це першого сорту. Зі знижкою вісімдесят шість гривень, також зверніть увагу. Від Добров ліонські. А, так, це у нас ідуть сардельки першого сорту. Пакування йде за сто грамів, сімнадцять гривень п'ятдесят копійок. Від Добров брауншвейцька, це вищого сорту ковбаска. Пакування йде ціна за сто грамів, сорок п'ять гривень шістдесят копійок. Охолоджені крабові палочки від Deluxe двісті п'ятдесят грамів, сорок вісім. Так, пресерви від Норвен, це у нас оселедець філе в олії, пакування двісті п'ятдесят грамів, п'ятдесят три гривні вісімдесят копійок. Форель, шматочок двісті сорок грамів від Норвен, на шкірі, ціна двісті п'ятнадцять гривень. Від своя лінія, сьомга нарізка сто грамів, дев'яносто п'ять. Так, крабові палички від Deluxe, заморожені п'ятсот грамів, дев'яносто гривень. Піца чотири сири вісімдесят дев'ять гривень. Суміш а, своя лінія овочева юніор чотириста грамів та суміш овочева весняна також чотириста грамів своя лінія. Будь-яка сорок шість гривень. Ну, звісно ж, дивимось на яйця, поки що по чотири гривні, поки що, да? Ціна вирісла поки що. А, так, і самі найдорожчі бачу, п'яти, ого, вже п'ятдесят чотири ясен світ, а був сорок вісім. Нормально так за пару днів. Добре, ходіть далі. В акції цього тижня знову будуть пельмені від Мішутка.
Так, мішутка з м'ясом телятини сімдесят п'ять гривень, чотириста п'ятдесят грамів. Мішутка філейні, а, тут вага трішки більша, шістсот п'ятдесят грамів, дев'яносто гривень. І в акції будуть мішутка з м'ясом індички, вага також шістсот п'ятдесят грамів, сто гривень. Також зі знижкою буде фарш «Своя лінія», пів кілограма, сімдесят вісім гривень шістдесят копійок. Так, а, мішутка вареники, пакування чотириста п'ятдесят грамів, якщо я не помиляюсь, тридцять чотири гривні. Хочу вам показати новинку, яка з'явилась в нашому А Т Б. Сьомга, філе шматочками гарячого копчення, сто грамів. Написано, що для салатів майже сто двадцять гривень. Так, сирочки Комо вершковий. Ну, всі смаки будуть в акції по п'ятнадцять гривень, не забудьте. Радамер пластинками сто п'ятдесят грамів, шістдесят гривень. Ось такий сто тридцять п'ять грамів, п'ятдесят сім гривень зі знижкою. Радамер шматочок двісті грамів, сімдесят п'ять гривень. Та сирок Гауда двісті грамів, сімдесят одна гривня. Також зі знижкою буде від Золотий резерв, сулугуні та моцарелла. Пакування сто вісімдесят грамів, сорок шість гривень вісімдесят копійок. Сметана Президент десять відсотків жирності, стаканчик вагою триста грамів, двадцять вісім гривень. Йогурт від Молокія. Ой, це сметана. А де йогурт? А ось йогурт. Йогурт Молокія триста грамів, безлактозний, двадцять сім гривень. Йогурт Молокія по-грецьки триста грамів, двадцять дев'ять гривень п'ятдесят копійок. Йогурт білий густий триста грамів, двадцять чотири гривні п'ятдесят копійок. А сир кисломолочний торгової марки Український триста п'ятдесят грамів, дев'ять відсотків жирності, п'ятдесят п'ять гривень сорок копійок. А, так, п'ять відсотків жирності, п'ятдесят дві гривні. І також є нежирний, також триста п'ятдесят грамів, сорок сім гривень п'ятдесят копійок. В акції буде йогурт від Галичина, персик абрикос, сорок сім гривень п'ятдесят копійок. Галичина карпатський йогурт, пляшечка триста грамів, а полуниця та злаки, двадцять гривень тридцять копійок акційна ціна.
Марійка, десерт сирковий з кульками сто сорок грамів, двадцять шість гривень. дев'ятнадцять гривень сорок копійок а, десерт сирковий, какао та ваніль. І ось такий також буде в акції. сімнадцять гривень сорок копійок, сто тридцять грамів. Морозиво Максимус п'ятсот грамів, вісімдесят дві гривні акційна ціна. Далі подивимось з вами майонези та майонезні соуси. Торчин європейський п'ятсот двадцять грамів, сорок дев'ять гривень. Торчин домашній, також п'ятсот двадцять грамів, сорок одна гривня сімдесят копійок. І також торчин а, майонезний соус п'ятсот двадцять грамів, тридцять одна гривня п'ятдесят копійок. Приправа від торгової марки «Приправка» до м'яса та до шашлику сорок п'ять грамів вага приправи, двадцять вісім гривень п'ятдесят копійок. Від приправки чикен наггетси та хрусткі крильця сто двадцять грамів, двадцять п'ять п'ятдесят. Також від приправки приправа ребра барбекю та техаський стейк, пакування сорок грамів, сімнадцять гривень сорок копійок. Від торгової марки «Приправка» суміш перців шістнадцять гривень шістдесят копійок. Паштет печінковий Оніс тридцять чотири гривні двісті сорок грамів. Тунець у власному соку та подрібнений в олії сто вісімдесят грамів, своя лінія тридцять дев'ять гривень. Торчин, соєвий соус класичний сто дев'яносто грамів, тридцять п'ять шістдесят. Ананас своя лінія кільцями у сиропі п'ятсот шістдесят грамів, шістдесят гривень п'ятдесят копійок. Персики половинки у сиропі, своя лінія вісімсот двадцять грамів, вісімдесят сім гривень. Квасоля своя лінія в томатному соусі чотириста двадцять грамів, тридцять п'ять тридцять. Горошок своя лінія чотириста двадцять грамів, тридцять чотири п'ятдесят. Кукурудза своя лінія триста сорок грамів, тридцять чотири тридцять. Біола, яблучний сік нуль п'ять, шістнадцять гривень шістдесят копійок. В акції буде сік Сандора, точніше нектар дев'ятсот п'ятдесят грамів по сорок дев'ять гривень двадцять копійок. Мультифрукт, лимон та гранат сорок шість гривень.
Виробник овочевої консервації номер один.
Батончики Energy шістнадцять тридцять. Протеїнові двадцять одна тридцять. Зі знижкою можна придбати буде світоч, тірамісу та трюфель. Плитка дев'яносто грамів, тридцять три гривні. Також в акції Несквік сто грамів з начинкою молочною сорок гривень. Велика плитка шоколаду Лакмі майже триста грамів від Рошен сто вісімнадцять гривень. Дуже хороша ціна буде на Max Fun від Корона. Плитка вагою сто п'ятдесят грамів шістдесят дев'ять гривень п'ятдесят копійок. Від Millennium Very Peri по двадцять дев'ять гривень акційна ціна. Усі жувальні цукерки Ямігамі від Рошен в акції по вісімнадцять гривень. Зі знижкою будуть батончики Kit Kat по шістнадцять п'ятдесят і батончики також Lion в акції двадцять вісім гривень. Для власників карти А Т Б Millennium Brut п'ятдесят одна гривня. Для власників карти А Т Б Millennium Orange сорок дев'ять. Хто полюбляє чай Делюкс, тут різні смаки, чорний, а чорний з бергамотом. Також буде суміш зеленого та чорного чаю. Також зверніть увагу, хороша знижка сорок п'ять гривень. Чорний делюкс та з бергамотом сто грамів сорок дев'ять гривень. В акції чай від Мономах сорок п'ять пакетів, зверніть увагу, чорний з бергамотом та чорний зі смаком лісових ягід тридцять дві гривні сорок копійок. Чай чорний, пакетований, Ахмат сімдесят шість пакетів, вісімдесят сім гривень. Чай пакетований Ахмат двадцять пакетів чорний, двадцять п'ять п'ятдесят. Заварка Ахмат, пакування сто грамів, класичний чорний, п'ятдесят три гривні. Класичний чорний сто грамів, п'ятдесят вісім. Хто чекав знижку на каву Нескафе, Класік двісті п'ятдесят грамів, сто вісімдесят п'ять п'ятдесят. Зі знижкою буде, а, так, кава зі Львова, буде ірландський крем в акції. Пакування двісті двадцять п'ять грамів, сто тридцять гривень. І також в акції двісті сорок грамів еспресо дев'яносто дев'ять. В акції будуть чіпси «Своя лінія», пакування сто десять грамів, смаки в асортименті, двадцять сім гривень п'ятдесят копійок. Водичка Біола Dragon Fruit два літра, двадцять п'ять гривень. Літровий холодний чай «Своя лінія» двадцять три п'ятдесят та тринадцять гривень сорок копійок нуль п'ять лимон чай.
В акції буде водичка Бювет по чотирнадцять гривень. Якобс кава холодна тридцять чотири гривні. І зі знижкою енергетичний напій двісті п'ятдесят грамів двадцять гривень. двадцять два гривні. Біле, а точніше світле та темне пиво Скотті Вест тридцять п'ять гривень. Оболонь безалкогольне нуль п'ять, двадцять два п'ятдесят. Саммерсбі груша сорок п'ять гривень. Оболонь світле два триста п'ятдесят чотири гривні. Пиво Жашківське світле двадцять шість гривень тридцять копійок. Чернігівське біле нуль дев'ять тридцять вісім п'ятдесят. Чернігівське світле півтора літра сорок гривень. Так, зі знижкою буде Азнаурі. Тут я бачу червоне, рожеве та біле, півтора літрове, дев'яносто шість гривень п'ятдесят копійок, будь-яке. Фраголіно, Фрателі, півтора літрове, сто двадцять п'ять. В акції буде Colgate Total сімдесят гривень, зверніть увагу. Зі зниж-, зі знижкою Max Fresh Colgate сто грамів п'ятдесят дев'ять п'ятдесят. Colgate зубна паста для дітей п'ятдесят грамів тридцять чотири. Зубні щітки Colgate дві штуки шістдесят чотири гривні. Не бачу. Ось, знайшов пауч-пакети Клуб чотири лапи дванадцять гривень. В акції буде шампунь Pantene Pro-V чотириста грамів, чотириста мілілітрів, будь-який, сто тридцять шість гривень. Тайд вагою три шістсот, чотириста п'ятнадцять гривень. Аріель капсули Колор десять штук, сто сімдесят гривень. Також зі знижкою буде порошок Грюнвальд вагою чотири кілограми, сто сімдесят п'ять. Також хороша знижка. Грюнвальд гель для прання вагою два сто, сімдесят сім гривень. Кондиціонер Savex вагою літр п'ятсот, сто тридцять. І ось такий буде вагою вісімсот мілілітрів, сімдесят одна гривня. Хороша ціна буде на Неопур для чищення унітазів літровий, шістдесят сім гривень п'ятдесят копійок. Чоловічий антиперспірант Rexona сімдесят сім гривень. Та в акції жіночий антиперспірант сімдесят одна гривня. Я вам хочу побажати економних покупок, всього найкращого. Зустрінемось вже в наступному відео.